Знімаю цей ролик для Ярослава, який чекає на цей розподілювач з клапаном спирта та чотирма лініями відбору фракцій. І інших, хто буде подобні такого роду пристрої замовляти. На розподілювачу є два вуха таких з отворами. Вони потрібні для того, щоб розподілювач можна було закріпити на тілі колони. Якщо колона має кожух, то можна сюди закрутити якийсь саморіз. Якщо нема, то можна продіти якусь шнурок якийсь і зав'язати на бантик на колоні. Вигін, згиб оцей вуха можна регулювати, тому для цього тут є такі два пробої. Тобто вушко можна підігнути так, як треба, і прив'язати. Це треба зробити, щоб воно не болталося і там не зірвалося зі шланга, з клапана. Йдемо далі. Чотири шланги спускаються до ємностей. Що це за ємності? Під маленькою червоною кришкою у нас будуть голови, головна фракція. Під другою, під іншою маленькою кришкою, але не червоною, вона може бути зелена, синя, будь-яка. Це ємність для підголовної фракції. Товарний спирт у нас йде в невідомо яку ємність, тому тут не кришка, а прищепка, яка зафіксує шланг на краю банки. І остання фракція, яка вже не спирт, але ще не сивуха, це я зробив таку велику, велику кришку для банки на 5-6 літрів. Шланги я зробив такі, що вони заздалегідь знаю, що вони будуть задовгими. І їх обов'язково треба буде підкоротити під розмір вашої колони. Чому? Шланг має спускатися, якщо не вертикально, то з ухилом якимось, але без контруклонів, щоб не було на шлангу зон, де може накопичитися рідина. Тому що якщо це буде, то там наверху, в тих шприцах, куди воно бризкає, буде накопичуватися спирт, воно буде переливатись, і це нікому не потрібно. Тому треба буде обов'язково підкоротити ваші шланги. На шлангах є фіксатор, який не дає кришці знятись і не дає шлангові висмикнутись з банки. О, слово знайшов. Крім того, такий фіксатор не дає пляшці впасти. Навіть якщо вона нахилиться, вона буде триматись. Ці фіксатори можна здвинути. Ну. Вони тут сидять плотно, але змістити можна з місця їх. Тому обов'язково під свій розмір, будь ласочка, поставте такий розмір, як треба, а зайвий шланг чик відріжте. Все, це все, що я мав сьогодні розповісти.